Добрий день! Сьогодні ми знімаємо ще один невеличкий майстер-клас – адаптацію трав'яного плетіння під наш матеріал паперові трубочки. Це плетіння з перетяжкою. Порівняю із попереднім майстер-класом. Коли ми плели вісімкою, ось наш виріб, ось так він виглядає. Плетіння з перетяжкою трохи-трохи відрізняється, але плететься інакше. Подивіться, отут є перетяжечка. Тут немає, просто вісім. Просто неначе малюємо вісімочку і далі обмотка. То тут вісімки немає, тому назвати вісімка з перетяжкою я не можу. Просто плетіння з перетяжкою. Ви зразу зрозумієте, чому. Ось оці невеличкі перетяжечки і є відмінністю від попереднього плетіння. При цьому зберігаючи всі його переваги, тобто без нарощування, використання коротких трубочок, мобільність, все, про що я говорила в минулому майстер-класі, тут це все також застосовується і до цього плетіння, всі ці переваги. Родом це плетіння, знову ж таки, із травоплетіння. Ось навчилася, вчилася на лілійнику. Ось перетяжечки робила. Так, це із кукурудзяного бадиллячка. Ось, бачите, ці перетяжечки. Ну, як на мене, вони трохи роблять більш декоративним виріб. Так, але це трави. Ну і коли опробувала на трубочках, ось дивіться, до речі, перетяжки можна на зовнішньому боці формувати, а можна на внутрішньому. Тут у мене по-різному. Цих спочатку тарілочках формувала на внутрішньому боці. Ось вони, ці перетяжечки. І ось на цій кольоровій. Ось тарілочка ще е, тут сама по собі рябенька, тобто і такий варіант також можливий, залишки трубочок використати. Люблю я такі рябенькі речі. Так, ось перетяжки із зовнішнього боку зроблені.
Так, тепер е, найбільше, який висновок я зробила, що найбільше мені подобається роб-, плести вироби е, прямої форми, тоді нам можливо цими перетяжечками ще й формувати візеруночок. Подивіться, ось вони йдуть навскоси, коли повторюється. Не, не йдемо ні на розширення, ні на звуження, а плетемо прямо, то можливо дотримуватись ось такого малюнку. Цікавий момент. Коли ми, якщо говорити про форми, то не обов'язково кругле або рівне. Отут пробувала і ускладнювати трошки форму. Вийшло, але зауваження, якщо на рівних формах мені вдавалося утримати е, малюнок оцих перетяжок, бачите, тут вони навскоси йдуть на цьому маленькому виробі, то тут, поки рівно йдеш, можна, а як тільки йде звуження, ну тут розширення в мене йшло, а потім звуження, то малюночок уже збивається. Але не тільки заради малюнка ми можемо плести з перетяжками. Дуже міцне плетіння. І якщо, дивіться, воно іще от чим відрізняється, це із тонесеньких трубочок маленьких, і про які я говорила в минулому майстер-класі, а це вже повноцінні трубочки. І також виріб виглядає досить цікаво. Це в мене кашпо. Тобто форми також можуть бути різними. Плетіння буду показувати вам на прикладі ось такої, у мене буде сумочка висока. Початок покажу. Подивіться, тут рівної форми сумка, тому перетяжечки також формуються у візеруночок такий навскоси ідуть. А як саме робити ці перетяжки, переходимо безпосередньо. Минулого разу показувала початок вісімкою і там трохи користувалася клеєм, хоча анонсувала, що таке прекрасне плетіння абсолютно без клею. Ось спробувала абсолютно без клею. Давайте вже раз уже показую початок, то абсолютно без клею покажу, як я це роблю. Так, мені зручніше в цей бік мотати. Тут я зразу скажу, що можна використовувати однакові трубочки, але в мене залишилося одного кольору трошки товстіші і трошки тонші. От я ці товсті, щоб їх уже використати, то так, намотала трубочку одну. Тепер, щоб не клеїти, отак, ми ж все одно заправляємо в плетіння все. І пішла намотувати. Це в мене початок не круглого, а овального дна. Так, дійшла там до якогось, щоб хвостик залишився. Беру наступну трубочку. Отак. Закладаю поруч і намотую далі. Тобто, хочете, підклеїти, а можна і абсолютно без клею. Бо за таким принципом ми ж і далі плетемо, то чому би нам його не застосувати і на початку плетіння? Раз. Тут трошки буде якась там невеличка нерівність, але не замаскується. І коли ми вже <laughs> заявляємо, що без клею, значить без клею. Так, хвостик я заправляю, щоб закріпити, щоб він ніде не вислизнув. Так. І далі, далі потрібної нам довжини. Я велику довжину не буду робити, мені головне показати вам. Так, на наступній я вже поверну. Ще раз, раз. Сюди я е, стараюсь, щоб у мене, ну, це трошки товще буде, бо тут дві, а далі я додаю трубочку одну в основу, бо буду ж повертати. Так, є, завертаю, равно. Так, рівнесенько розподіляю. І далі за тим самим принципом. Так, що тут у нас? Так, а отут уже починаються у нас перетяжки. Дивіться, я покажу зразу, як я спочатку, і потім уже на самій роботі всередині плетіння. Дивіться, заправляю трубочку. Раз. Далі я не формую вісімку, а просто накладаю зверху. В чомусь це плетіння навіть легше. Просто накладаю зверху. І оцей хвостик закладаю у в основу. І далі трубочки в мене стандартні, тому в мене виходить десь шість виточків обмотки. Це для того, щоб, а ну дивимося, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб малюночок формувався, я завжди роблю одне й те, одну й ту саму кількість виточків, шість. При цьому я зовсім не шкодую довжини оцього хвостика. Е, Досить довгий, але це для міцності також плетіння. Тобто ми повністю його обмотуємо, він абсолютно закріплений, не дивлячись на те, що клею немає. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І досить величенький хвостик лишається для того, знову ж таки, для закріплення і для того, щоб у нас в роботі завжди одна трубочка основи йде і хвостик попередньої робочої трубочки, і хвостик наступної. І у нас в роботі завжди йде три трубочки в основі. Так, бачите? Основа попередньої і ось цієї, що ми тільки що заправили. Перетяжечку зробили. Ой. І далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І одвели. Ось пішли наші перетяжки. Поки дно плету, воно ну, трошки круте, як ви, мабуть, уже помітили, на ніч під гніт. Ну і, звичайно, коли будете ґрунтувати або лаком просто лакувати, то я дно закріплюю. Ну, мається на увазі, пригнічую чимось, щоб його не крутили, тоді вже воно зберігає свою форму, не крутиться. На початках трохи крутиться, хай вас це не лякає. Три, чотири, п'ять, шість. І одвели. Можете пробувати сім, вісім, хвостики трошки менше. Тобто тут уже на ваш розсуд. Отакий початок іде у нас роботи. Ось таким чином я сплела дно, перейшла на стіночки і продовжую ще пару виточків, хочу показати на вже готовій роботі. Закладаю трубочку, витягаю, перетяжечку роблю і трубочку з перетяжкою разом з попередніми. два, три, чотири, п'ять, шість. Слідкую за тим, що тут у мене цікавий такий експеримент був з фарбуванням. Якщо ви бачите, трубочки не зовсім однорідні, вони дуже цікаві за м'якесенькі, як шкіряні такі шнурочки, дуже приємні на дотик, але зовнішня, як потерта шкіра, може бачите, це я купила для обробки трубочок, купила кольорову ауру, просочку для обробки. І ось вона дала такий ефект, що нерівномірне йде пофарбування. Але мені в даному випадку подобається. На дотик вони дуже приємні. Так, отут у мене треба додати в трубочку основи. І отут ще цікаве, дуже допомагає оцей візерунок, допомагає зберегти форму. Що я маю на увазі? Отут, може б, десь і відхилилася б від форми, але я бачу, як у мене формується оцей візерунок. І він не дає мені ні розширити, ні звузити. Якщо тільки розшириш або звузиш, то зразу раз і порушується візерунок. І я вже, ідучи за візерунком, утримую форму. Цікавий такий момент, сама для себе таке зробила відкриття. Бо коли плела сумочку, то трошечки розширювала. А тут вже задала собі ціль візерунок і додатковий бонус – рівність. Отак, раз. І пішло. Зізнаюся, що цей візерунок мені подобається більше, ніж вісімка. Вісімка по-своєму цікава, а оця перетяжечка, от вона мені чомусь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опа. І сюди. І продовжуємо на ту висоту, яка нам потрібна. Ось отак, може, краще видно візеруночок і перетяжечки наші. Отже, почали ось з такого невеличкого. В минулому я не стала показувати вам повністю, як я це все плету, щоб не повторюватись, бо в минулому майстер-класі, коли плели вісімку, то я показувала, як ми переходили, тобто весь процес, кому цікаво і хто вперше дивиться, то ви можете подивитись в попередньому майстер-класі оці всі етапи переходу від дна до стіночок і так далі, а тут уже безпосередньо відмінність, відмінність одного візерунку від іншого. Так, якщо будуть якісь питання, ставте їх у коментарях. Відповім. Всього найкращого!